І трактора, і комбайни
Добрий день. Сьогодні розкажу, як, ну, взагалі, секундочку, як взагалі легенько перестроїти, ну, от таку оду або У К В блок один нуль п'ять С. От такий от. Як його перестроїти в, ну, вісімдесят вісім дев'яносто сім, то взагалі, бляха, без проблем. Взагалі нема ніяких проблем. А далі вісімдесят вісім сто вісім, то пізніше я розкажу. Зараз вісімдесят вісім дев'яносто сім. Це взагалі примітивно, як двері. От є У К В блок сам. Зараз його поставив в ремонтне положення. І от що в ньому є. В ньому тут є от такі конденсатори, капельки. Ну, їх би бажано поміняти, але зараз не про то. От бачите, це другий конденсатор. Його відпаюємо, він теж там капелька. Це сьомий конденсатор. Ну, відпаюємо, відкусуємо. Це сьомий. Отут він стоїть між катушкою і змінним конденсатором. І це тринадцятий конденсатор. От він отут от стоїть. Бачите, да? Отам він. Між катушкою і варікапом. Це тринадцятий. Ви їх просто відкусуєте. Можна відпаювати, хто має бажання. І все. І вже ви маєте вісімдесят вісім діапазон дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто сім. Більше нічого робити не треба. От ми включили.
Які вже, скажімо так, будуть працювати.
От. Оце у нас дев'яносто сім мегагерц.
Дуже складне питання, бо, наприклад, будуть робитися, знову ж таки, це не масово, ну, більше такі, хто, хто буде мали незначні поля, можливо, буде.
А П Ч. Це от дев'яносто один. Все, і далі шкала пуста. Ну, щоб шкалу потім розтягнути, я в слідуючому відео розкажу, як то робиться. Зараз я просто сказав, оце є вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять і один. А це вісімдесят вісім і два. Все, далі вона пуста, щоб її розтягнути, тут треба вставити сердечник. Ну, я розкажу в іншому відео. Це просто от як, ну, как би взагалі без нічого, п'ять секунд, даже якщо є можливість не відкручувати блок, не ставити його в ремонтне положення, просто там зняв кришку, відкусив тих три конденсатора і все. І вже ви маєте вісімдесят вісім дев'яносто сім. Дякую за перегляд.